А у них інші турботи, вони виборюють право на життя. В одному зі столичних арт-центрів презентували картини онкохворих малюків. Діти намалювали світ по-своєму, але у яскравих барвах. Виставку проводять, аби підтримати малечу. Не були осторонь і наші журналісти.
Діагноз лейкоз для восьмирічної Евеліни два роки тому пролунав як вирок. За цей час дитина багато всього пережила. Та попри все вірить, недугу можна перемогти.
Там растет клубника, и я там стою в селе.
Сонечко, пташки, квіти й дерева – шедеври маленьких пацієнтів сповнені оптимізму. Упродовж кількох останніх місяців їх малювали онкохворі діти і допомагали їм у цьому волонтери-художники.
Я бачу, як діти створюють цей малюнок, скільки вони вкладають в кожен малюнок сили, тому що для них це дуже тяжко фізично. І вони намагаються довершити кожен рух, намагаються показати якнайкраще ту тему, яку задали.
Із тридцяти картин в арт-центрі виставили половину. За словами організаторів, пізніше деякі роботи повернуть дітям, а решту продадуть. Загалом у столичному центрі онкогематології на лікуванні шістдесят п'ять маленьких пацієнтів. Усім їм важлива підтримка, кажуть лікарі, бо лише спільними зусиллями можна виграти двобій за життя.
То дети, находясь длительное время на лечении, конечно, и нуждаются в позитивных эмоциях. А позитивные эмоции они получают, когда общаются по вопросам, например, творчества, где они могут переключиться, где они могут поиграть, где они могут пообщаться, где они могут выразить свои эмоции.
Киянка Марина шість років тому перемогла рак. Переконує, світло в кінці тунелю є, якщо на світ дивитися очима дітей.
Всем маленьким деткам и подросшим деткам, их родителям, которые, которых вот постигла такая вот беда, я могу только пожелать очень много безусловной любви и безусловной благодарности за то, что у тебя хотя бы сейчас что-то есть, потому что надо ценить то, что есть в данный момент.
Кожен відвідувач міг залишити своє побажання у спеціальному боксі з кульками. Їх обов'язково передадуть маленьким художникам.
И я пожелала деткам, чтобы улыбка жизни всегда освещала их путь, невзирая ни на что. И солнышко всегда светило очень ярко и согревало своими лучиками.
Вікторія Сеник, Іван Лавренчук, «Соціальний пульс».